19 січня 1906 року в Києві вийшов друком перший номер україномовного сатиричного журналу "Шершень". Видання привертало увагу не лише гострою сатирою, але й художнім оформленням. Першу його сторінку прикрашала ілюстрація, яка відображала класовий поділ суспільства та боротьбу за соціальну справедливість. Наклад одразу ж вилучили жандарми, проте журнал продовжили випускати. Загалом були видані 26 номерів. Цього дня 1907 року світ побачила перша в історії кінорецензія. На сторінках американської газети «Variety» презентували огляд французької семихвилинної комедії «Захопливий медовий місяць» та американського 13-хвилинного вестерна «Життя ковбоя». Автори рецензій описували знімальний процес та акторський склад. Майже одразу цей жанр набув популярності. Спершу кінорецензії писали репортери, а згодом професійні критики. 70 років тому в Білому домі провели першу у світі телевізійну пресконференцію. Її ініціатором став 34-й президент США Двайт Ейзенхауер. До цього пресконференції очільників держави висвітлювалися переважно друкованими виданнями. 33-хвилинне спілкування зі ЗМІ було відредаговане та скорочене до 28 хвилин. У телеефір потрапили відповіді Ейзенхауера на запитання щодо Тайваню, боротьби з комунізмом, безпеки країни, бюджету, а також короткий підсумок дворічного президентства. 19 січня 1966-го Індіра Ганді стала першою і наразі єдиною жінкою-прем'єр-міністром Індії за всю історію країни. На чолі уряду вона перебувала протягом двох каденцій, загалом 15 років. Саме під керівництвом Ганді колишня британська колонія, де більшість населення страждала від голоду, змогла забезпечувати себе продовольством і, що важливо, отримувати прибуток від експорту. 11 років тому на Євромайдані в Києві розпочалися сутички між протестувальниками та силовиками. На той час у центрі столиці перебували понад 150 тисяч людей, обурених ухваленням диктаторських законів, які суттєво розширювали повноваження тодішньої влади та обмежували права громадян. Проти мітингувальників силовики застосували сльозогінний газ, світлошумові гранати, гумові кулі, кийки і водомети. Загалом у сутичках 19 січня постраждали понад 200 людей. А яким буде 19 січня 2025 року, залежить від кожного з нас.